You can't play. Oh yes, can you open door please?
Hi guys.
Wait, wait for me. Wait for me. Excuse me, wait for me.
Вітаю, друзі! Мене звати Георгій Кур'янов, і кожного дня я їжджу на роботу на велосипеді. Але в Україні я ніколи не сприймав велосипед як транспортний засіб, скоріш як розвагу. Чому саме тут я їжджу на велосипеді? Я замислився над цією думкою і провів деякі спостереження. І давайте разом подивимось, чому в Великобританії, де майже кожна людина може дозволити собі мати автівку, так розповсюджений ровер. Але спочатку дякую вам за ваші вподобайки, коментарі і підписки. Скажіть, друзі, чи не заздрите ви, коли виїжджаючи за межі України в інші країни Європи, бачите їх зручні вулиці? Кожен, хто мав можливість відвідати їх, помітив, як багато велосипедистів у них в містах. А стається так не випадково. Наші міста, споруджені ще у радянські часи, мали зовсім інші пріоритети. На той час людям давали тільки декілька автомобілів на цілий будинок, а громадський транспорт був головним засобом пересування. Проте з роками, з прогресом і зміною пріоритетів ситуація змінилася. У перші роки незалежності нашої країни влада, на жаль, не приділяла достатньої уваги розвитку громадського транспорту. Замість цього маршрутки заполонили вулиці, і дехто з нас пересів на власну автівку. Звичайно, на початку це здавалось вирішенням проблеми, але наші дороги не були готові до такого збільшення автомобільного руху. Внаслідок цього в часи пікового навантаження великі міста стоять в заторах, а, наприклад, Одеса взагалі постійно страждає від них. Хочу сказати про те, чи на часі така тема. Україна зараз продовжує знаходитись під обстрілами загарбників.
Тому перша і головна тема – це допомога нашим військовим. Ви можете це зробити, задонативши в один або декілька з перевірених фондів, таких як «Повернись живим» або фонд Сергія Притули. З нашою підтримкою Україна обов'язково переможе, і ми почнемо повертатись додому та відбудовувати свої міста. І я вважаю, що треба перейняти досвід містобудування у наших західних партнерів. Зараз подивимось, як влаштована транспортна мережа в Манчестері. Манчестер – велике місто, третє за населенням у Великій Британії. Тут живе півмільйона осіб, а разом з передмістями – два мільйона сімсот тисяч. Місто має потужну мережу громадського транспорту, включаючи трамваї та автобуси. Але без належної велоінфраструктури вона не функціонувала би так ефективно. Чим ближче до центру міста, тим більше велосипедних доріжок. Тому ранок та вечір, коли люди поспішають на роботу або додому, майже ніколи не супроводжуються заторами. Автівки тут є у вісімдесяти одного відсотку родин, і пересуватись ровером або громадським транспортом – це свідомий вибір людей, тому що це банально зручніше в великих містах. На авто люди їдуть за місто, і на трасах затори трапляються набагато частіше. Люди зрозуміли, що зручніше та екологічніше пересуватись містом, використовуючи ровер. Дай людям щось зручне і зрозуміле, і вони будуть цим користуватись. У місті також працює зелена кампанія щодо важливості екологічного способу життя. Наприклад, на місцевих автобусах є заклики надавати перевагу громадському транспорту, а не машинам, бо він на сто відсотків електричний та не забруднює повітря. Гуляючи містом, також можна помітити банери із закликами пересідати на велосипед та зменшувати свій вуглецевий слід. Деякі скажуть, що ось так змінити свій образ життя або спосіб пересування непросто. У такому випадку можна скористатись велостанціями для прокату, які організувала міська рада Манчестера. Коштує це приблизно як вартість квитка на автобус в одну сторону, тобто не дуже дорого. Для мене Манчестер став прикладом того, що коли надаєш людям зручні та привабливі альтернативи, вони з радістю їх приймають. Це показує, що зміни в інфраструктурі можуть зробити наше життя краще і комфортніше.
А тепер, друзі, трохи про те, як я купив цей свій новий чудовий байк. В Великій Британії дуже розповсюджена схема, там, де ти можеш купити байк для того, щоб їздити на свою роботу і заплатити за нього вже після. У тебе будуть знімати гроші з твоєї зарплати, не відраховуючи податок, який би ти заплатив, просто прийдячи в магазин для того, щоб купити собі новий велосипед. І я скористався такою програмою на своїй роботі. Ось мені оформили такий сертифікат на роботі на вартість п'ятсот фунтів, з яким я прийшов до магазину і обрав собі новий чудовий велосипед, на якому я тепер доїжджаю до роботи не за п'ятнадцять хвилин, як на своєму старому, а за десять. І це чудово, що ця країна спонукає людей користатись більш екологічними видами транспорту. І я сподіваюся, що в нашій країні теж будуть рухатись у цьому напрямку для того, щоб наші міста ставали більш красивими, екологічними і більш зручними. Дякую вам за перегляд, друзі. Слава Україні! І хай вам щастить!